Нині в Ужгороді престольний праздник в честь неділі Крестопоклонної. Це у нас другий престольний праздник, бо головний праздник на Воздвиження Креста Господнього. Бог дарив нам так, щоб ми полюбили праздники постні. І Воздвиження постний праздник, і постом держимо свій праздник. Дай торжество православ'я в нас першої тижні Великого Поста. Взагалі-то православ'я і пост – це ідентичні слова. Хто православний, любить пост і молитву. Подвиг поста і молитви – це два крила, котрі несуть нас. Но ще одному сьогодні в Євангелії Господь відкриває. Хочеш перемогти всі невзгоди, возьми на себе свій крест і за Ісусом іди. Якщо би було сказано «возьми крест свой», то було би тяжко. Ну зачем я маю нести крест? Ну терпіти, уступати. Но коли осознаєш, що Господь казав, я кресним путем пішов і вознісся на небо. Хто хоче йти за мною, мається в виду на небо, повернутися в царство, той має навчитися нести крест свой, іти за Ісусом, і в такому случаї починаєш розуміти, крестоношення не наказання. Крестоношення – дар Божий, і від крестоношення приходять великі нагороди. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови кожному із нас нести свій хрест і ніколи не думати, що він має тяжкий. Господь дає кожному чоловіку крест по його силам і, без сумніву, більше, як ми терпіти можемо, Бог не дає. То, що ми деколи плачемо, що крест для нас тяжкий, то от того, що ми руки деколи самі опускаємо, а потому сьогодні, в неділю крестопоклонну, приносимо благодарення Богу, що ми діти Божої канонічної православної церкви, а пост і молитва – наші крила, наші любимі заняття. Несім благословення в свої дома. І щоб в кожному домі була чітко пророблена і сказана фраза: Господь кличе нас за собою у Царство Божоє. Кличе нас. Отзовімся на тот зов, бо лиш так поступаючи, будучи з Господом у мирі і добре наладивши слух, щоб зов Божий добре чути, ми й туй не тільки чуємо Господа, но й увидимо правильний православний узкий путь, тернистий, но він єдиний, єдинственний, спасительний, ведущий у Царство Божіє в єдинство з канонічним православ'ям. Сердечно вітаю всіх посповідавшихся і причастившихся. Несіть благословення свої дома. І з Богом святим!